У мене була компанія друзів, і ми собі тусувалися, відпочивали, і на одній квартирі всі лягли, оскільки там, ну, десь на підлозі, десь ще якось. Я ліг на підлозі з парою, яка стала парою в цей вечір. Трошки далі я був, дівчинка от біля мене, хлопчик трошки далі.
Вони об'єднали, щоб забрати в тебе ковдру.
І я собі думаю, там ми ж всі кенти, там все клас, супер, кажу, добраніч, до завтра, класно потусили, від собі сплю, хочу спати. І в якийсь момент я відчуваю, як дівчинка ця б'ється в мене.
Як чайка.
Вона б'ється в мене, і щось починається туди-сюди шуршання. Бачу, що і він не спить, блядь.
Як наче в неї конвульсії, так? Вона б'ється і.
І я... Вона в мене оце лопашиться.
А ти даєш здачу.
<laughs>
Ні, це людина, яка розізлилась, перевернулась. На тобі, на.
І тут ти поняв, що вона любить пожорстче, коли вона почала тебе душити. Він зайнятий, а вона тебе душить.
І я в цей момент,
Ні, це просто палець.
я спиною чую, по лопатках щось лупить, знаєш, типа, по лопатках, я думаю, походу, це с**ні моменти зараз.
Ти не бачив лунатика серед ночі, який би
Неудобно, типу, зупиняти процес. Але ну, якось я себе відчуваю трохи опущений якийсь, знаєш.
притворявся, що ти спиш?
Ні, я в якийсь момент дістаю, думаю, як їх збити, я, типу, засвітив телефоном зразу.
Ну, типа тако.
Чик, фонарик, типу, включив, знаєш.
Бля, яке ти гімно, чесно. Ти просто неймовірне гімно просто.
Подожди!
Ти такий. Ой, що це подивитися?
<laughs>
Наприклад, "Українська правда".
Ну, слухай, неудобно, бо мені і болить, блядь, ну.
За Україну!
Я радий, що ти просто це, ну, а не зробив і не обернувся такий.
Ні, я зразу...
Він ще міг газанути.
Яка година?
Ні, я зразу відкрив, знаєш, додаток Укрзалізниця, типу.
Знайду ну я і поїзд додому.
Я якраз в вихідні могли бути, планував на Рівне їхати, сука, шукаю собі поїзд, вона каже, о, ти не спиш! Типу, і, коротше, все закінчилось тим, що я не видержав.
Вони скліщились?
Так.
Ти перший кінчив, ніж тіп? Перепрошую, перепрошую.
Я просто, ну, встав з тої підлоги, встав і пішов в іншу кімнату, щоб, як ти кажеш, не бути гімном, не заважати. Бо, ну, якщо вже так, то, будь ласка, попередьте, з'їбись, Вадим, знаєш, не було такого.
Але ж ти не обмань, ти ж думав, що в якийсь момент Вадим.
<laughs>